Всім привіт! Хто працює на Uklon, знає, що в Uklon нема такого, коли прийняв замовлення, приїхав на місце, нажимаєш кнопку, що ти прибув, і автоматично запускається простій. В Uklon простій запуститься лише тоді, коли настав час подачі і програма Uklon відкрита на головному екрані. Часто буває таке, коли взяв замовлення і приїхав дуже швидко, і час подачі ще не настав. І простій нема можливості включити. Потрібно почекати час подачі. Це може бути три хвилини, п'ять хвилин або і більше. Поки чекаєш, думаєш, зайду в YouTube або Telegram, коли настане час подачі, зайду в Uklon і включу простій. Часто забуваєш про простій. Так ось, я створив такий макрос. Коли ви приїдете на місце, Uklon считає час подачі. Наприклад, ви бачите, що там ще три-чотири хвилини лишилося до часу подачі. Ви можете собі заходити там, куди вам треба. І коли настане час подачі, макрос спрацює, автоматично відкриє Uklon і запуститься простій. За допомогою цього макросу ви зможете чуть більше заробляти, не пропускаючи простій.